Прямо зараз можемо поспілкуватися із Кучером, це командир артилерійської батареї 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України, які зараз воюють на південно-слобожанському напрямку. Вітаємо вас, доброго вечора.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Кучер, перш за все хотіли б запитати, по кому зараз доводиться працювати, як там діє ворог зараз на вашому напрямку, чи здійснює накопичення, чи підтягує десь техніку?
Доводиться дуже часто працювати по піхоті, тому що вони малими групами намагаються продвинутись в сторону наших хлопців. І ми намагаємося їм цю можливість не дати продвинутись. Також працюємо по їхнім СПЗМам, по їхнім льотчикам. Також працюємо по гарматам їхнім, якщо знайшли, засікли. І дуже ще також працюємо на контрбатарейку.
А контрбатарейка по які найчастіше гармати вам трапляються? Російські.
Російські гармати по нам працюють, це 152-й калібр. Дуже часто це гіацинти їхні, також мста їхня, а також і 122-й калібр, це САУ 2С1 Гвоздіка.
Тобто тільки 122-й це самохідне, все решта це буксировано, тобто вони самохідних вже не використовують, а більше буксировані, правильно?
Так, у них дуже достатньо на цьому напрямку буксируємих гармат в плані Д-30 даже, і мсти, гіацинтів. А самохідних, ну, я не замічав, що було їх тут дуже багато.
При цьому, яка ситуація із ворожими дронами, які, я впевнений, дуже активно на вас полюють? Наскільки от раніше основним чи не основним був саме засобом ураження для арти був ланцет. Як часто зараз можна побачити саме застосування ланцетів зі сторони росіян, чи все ж таки це вже FPV-шки, які так глибоченько літають?
Раніше так. Раніше часто вони використовували це ланцети, але ланцети згодом стали неефективні, тому що ми почали використовувати РЕБ, і ми їх душимо РЕБом. А вони почали використовувати дуже, дуже, дуже сильно це FPV на оптоволокні. І їхні зараз ці FPV на оптоволокні дуже нам ускладнюють роботу, тому що треба дуже бути обережним і дуже-дуже добре маскуватись. Якщо це не робити, то можна очікувати в ближайший час їхню FPV.
А чи важкі бомбери не залітають так далеко, чи це взагалі вони тільки по передньому краю працюють? Ну, російські.
Ні, важкі бомбери до моїх гармат не залітають, тому що це велика відстань. А так, наскільки я знаю, вони працюють важкими бомберами, скидами тільки по передньому краю. А до нас найчастіше, я ж кажу, це FPV на оптоволокні. Вони роблять засідки, їхні засідки ускладняють нам логістику, тому що можна потрапити на засідку і остатись там без автомобіля образно.
Угу. Ну так, ми знаємо, наскільки важлива логістика, наскільки важливий автомобіль для артилеристів, як швидко перетягнути якусь буксировочну гаубицю з одного місця на інше. І знаємо, якраз у вас там одна трохи поламалася, і ви збираєте кошти на її ремонт. Вірно розуміємо?
Так, у нас пікап зламався, а пікап для нас це дуже зараз важливо, тому що пікап це логістика, підвоз снарядів. Також дуже, що важливо, це важка техніка для нас, це крази, мани. Якщо краз також ламається, і у нас є які поломані також крази, а крази нам потрібні, щоб евакуювати гармати.
Угу.
Якщо краз ламається, то нам потрібно чекати, поки його відремонтують, а це все час.
Тому, шановні глядачі, обов'язково долучайтеся, ось QR-код, скануйте, залишимо також посилання для зручності під стрімом, залишимо його в чаті, тому що арта – це все ж таки боги війни, які працюють в будь-яку погоду і роблять дуже важливі справи. Вам, пане Кучер, дуже дякуємо за інформацію. Безмежна повага військовослужбовцям вашого, перш за все, вашої батареї, вашої бригади. До наступних включень. На все добре.
Дякую, на все добре.
Нагадую, говорили із командиром артилерійської батареї із 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України із позивним «Кучер».